Зеленський – м'ясник, який зовсім не цінує людське життя. Саме таким президента України бачить одіозний американський мільярдер Ілон Маск. У власній соцмережі X він вирішив поспілкуватися з читачами. Під час розмов дійшла черга й до обговорень війни в Україні. Тоді ж Ілон Маск розповів, що думає про українського президента і головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного.
Ukraine uh, now looks like.
I think Zaluzhny is definitely someone who values the lives of his people and takes a sober look at what's going on. Zelensky has long lived in his butcher's reality, um, and that reality doesn't match the reality.
Окрім того, нещодавно Маск згадував про Україну і під час запису подкасту з дослідником Леском Фрідманом, який, між іншим, має українське коріння. Тоді Ілон Маск висловився про те, що російські солдати заслуговують на співчуття, начебто вони просто змушені бути на полі бою, і більшість з них не мають ніякої ненависті до українців.
Have some sympathy for the, the Russian boys as well as the Ukrainian boys, 'cause the Russian boys didn't, didn't ask to be on their front line. They have to be. Uh, I think most of them don't, don't really have, they don't hate the other side.
Ба більше, він заявив, що зараз на фронті люди гинуть просто дарма, бо немає істотних територіальних змін. Тому Маск натякнув, що Зеленський має сісти за стіл переговорів з Путіним і припинити контрнаступ, щоб запобігти значним людським втратам з обох сторін.
I think I would just recommend do not send the flower of Ukrainian youth to be to die, uh, in trenches. Uh, whether he talks to Putin or not, just don't do that. Um, whoever goes on the offensive will lose massive numbers of people.
Також Ілон Маск зауважив, що значні втрати на полі бою відбуваються через те, що обидві країни мають потужну оборону, заміновані ділянки, окопи та протитанковий захист. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.